Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Ще ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти дідочок непевних звичаю не вчила. Молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну. Коли співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волі. Ой, Богдане, Богданочку, би була знала, у колисців задушила під серцем приспала, а степи мої запродані, жидові німоті, сини мої, на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає. Могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, Та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матірка туба, не четворо спіли, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби ж то, якби ж то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журналісь.